За добу окупанти здійснили тисячу шістсот сорок сім обстрілів по регіону. Ворог бомбив житлові квартали з авіації, Б П Л А та артилерії. Ворожих атак зазнали десять населених пунктів міста Гірник, Краматорськ, Слов'янськ, Торецьк, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Желанне, Новоекономічне, села Зелене Поле, Торське. Пошкоджено двадцять один цивільний об'єкт, одинадцять житлових будинків, заклад освіти, автомобілі, теплиця, гаражі. У Часовому Яру росіяни під час артобстрілу вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджено приватну оселю. По одній цивільній особі війська Р Ф поранили в Торецьку, Зеленому Полі та Торському. На Новоекономічне Росія скинула керовану авіабомбу У М П Б Д тридцять С Н. Руйнувань зазнали три приватні будинки. Ракетою ворог поцілив по Краматорську, зруйнував оселю. Внаслідок атаки Б П Л А у Слов'янську пошкоджено три приватні будинки, гараж, автомобілі, теплицю. Інформація щодо постраждалих не надходила. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.